Що то за предивна стала новина, що Діва Марія сина зродила, а як вона породила, у ясельця положила, пречиста Діва, ангели на небі заспівали, пастирі на землі поклін віддали. Радість була, радість буде, рожденому слава буде, всім на землі радість буде.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє, і та зірка в небеса нам освітлювала шлях.
Дивна зірка в небі сяла, ген на схід дорогу дала.
І далеко над полями грали небеса піснями.
Ми почули спів ангелів, спів величний і веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Усі люба, дитинку, люляй найсильніша світу перлинко, люляй же тихо, люляй маленький, люляй спокійненько, лягай на небі, люляй же тихо, люляй маленький, люляй спокійненько, лягай на небі, люляй наймиліша для тулу зірко, люляй ти пташенько, солодко пірко, люляй же тихо, люляй маленький, люляй спокійненько, лягай на небі, люляй же тихо, люляй маленький, люляй спокійненько, лягай на небі.
Ми всі хутко повставали і стола з собою взяли, і вертепу поспішали, і дитятко привітали.
Ми низенько поклонили, Богу Господу молили, та й Ісусові в яскиню, щоб дав волю Україні.
Поклонившися дитяті, ми прийшли усім сказати, що родився вже Месія. Всіх покривджених надія, кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
На Різдво святе й велике ми бажаєм вам без ліку, повні засіки щедрот, вік живіте без турбот, щоб завжди ви пам'ятали мову ту, що колисала.
І щоб наше знамено знов святило нам чоло. Тож гуртуймось, древній роде, український наш народе, хай тобі співа весь світ, вічних Божих много літ.
Сам сьогодні поблагослови початок нового року, бо відлік років ми ведемо від часу Твого приходу на землю ради нашого спасіння. Благослови нам провести цей рік і решту років, яких Ти дозволиш нам на землі прожити в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і поширюй церкву нашу, яку Ти сам започаткував і своєю жертвою на хресті освятив. Вітчизну нашу піднеси, охорони, прослав. Дай нам довголіття, здоров'я і достаток плодів земних, мене грішного, слугу Твого, всіх рідних і близьких моїх та всіх християн, як правдивий наш верховний пастир доглядай, охороняй і на дорогу спасіння направляй, щоб ми, йдучи нею після тривалого і щасливого життя у цьому світі, досягнули Царства Твого Небесного і уподобилися вічного блаженства з усіма святими тайнами, святими Твоїми на віки вічні. Амінь.
Господь з нами. Чи чуєте? Вона летить надземними шляхами. Вона, колядка, Боже мій. Спішімось, сестри, браття, назустріч гості дорогі. Ідіть, ведіть до хати і посадіть, і де святі сідають на покуті. Вона знесе нам золоті легенди незабуті.
Легенди, як то ми було дітьми у рідній хаті, за свят вечері за столом сідали брата браті, як батько просоро ділив, із мамою, сестрою ділився, і всіх благословив хазяйською рукою.
І як вечерю раз у рік так тихо споживали, немов то був не борщ, а лік і чари, а не страви. А житній хліб стояв в куті і кивав колосками. Крізь вікна зорі золотіші стали, Господь з нами. Здавалося, та що слова, вони лиш примар того, що чує серце й голова в час вечора святого.
Глядім в легенду золоту, що йде до нас з просторів, і здобудьмо з неї силу ту, що й гори перетворює.
Сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родиться жито, пшениця і всяка пашниця. І за п'єсом дітей купити. Я хлопець гоноровий, давайте плату, бо завалю вам хату. Христос народився.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило із землі, щоби хліб був на столі, і в коморі, і в стодолі, щоб добра було доволі, і не знали, щоб розпуки ваші діти і онуки. Дай же Боже в кожен час, щоб добро гостило вас. Христос се рождає.
Ой, ти моя зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади я вітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А вона вона й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А всі скачуть три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А першому записом, першому на його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хочу зробити фільм про це.
Землю святую світ покриває, благодатну всі спочиває. Ясні, весною, ясні сіяє, очі добре, усе буває. І досить і процвітає. Господь вітарами.
Небесні дзвони весело дзвонять, свята мелодія всі душі сіда, і благодать із неба сходить, благословенна Господом земля.
Слухайте, радійте і новинам, що звіщаю, у неї повірте. Сьогодні день превеликий, день понад днями. Сьогодні Син Божий прийшов, щоб жити між вами. Ви швиденько поспішайте, дари приготуйте, як найліпший дар, що серце.
Бути в моєму царстві. Воїне! Знаєш, що зробиш? Як по нашому царству побувають дві дітей маленьких, щоб сліду від них не було, щоб моє царство й надалі процвітало. Ти зрозумів? Диви, корогва! Прошу! Швидше!
Не вірять люди добрі, бо сила у Бозі, не п'є Ірод дитятка, а згине в тривозі, бо хто меч підіймає, той від меча і вмирає.
Вечір близенько, де ти блукаєш, моє серденько?
Та тут я твоє серденько.
Отут
Ти що мене побачила?
Та біді дають.
Я що за біда, я вода, хвилю мене. Я молода, як вода, я хлопче пильнуй, не трогай гарну мене, Боже, яка я твоя.
Страшная така, ти така страшная.
Йой, вродилася тупим і помре тупим.
Образила. Залицятися до неї. Та чого ж вона їздить обриває, та й господиня з неї буде непогана. А то, що страшна, то нічого, та я їй куплю паранджу.
А воно бодай не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, Людям на здоров'я. Ой, як чудесно з нами колядує, завжди гості наші щедрівники, просимо, заходьте до нашої хатинки. Ми раді вас послухати.
Ой, ай, люденьки, хлопці, рятуйте, бо заб'є!
Ти, звірюко, ти де мою козу дів, а? Признавайся, де ти мою козу дів?
Баба, баба, ти що, здуріла? Хоч в тюрму на старості літ?
Та ліпше вже в тій тюрмі, ніж з таким звіром, як ти жити.
А я що? Я нічого, то вона, якщо щось стало і чіпилася до мене, ні за що, ні про що.
Ні за що, ні пощо, а нього кажуть до себе корце. А ну признавайся, де ти мою звіринку дів, а ну скоро признавайся.
Тихо, як будеш шумів, то ніц не скажу.
О, так що, ніхто їх ніц не крутить. Так, людоньки, всі будемо тихонько, всі будемо тихонько. Навіть дідку розкаже, я йому тобі покажу.
Ти ще щось там говориш?
А ні, ні, діду, то тобі ще прийшло. Ніц не кажу.
Вчора казала моя бабці, щоб я дав козі їсти. А сама пішла до тої Ганьки Гембельової язиками почесати.
Діду, ти ще зараз договориш. Ти ще зараз договориш.
Ну, от, пішла вона до тої Ганьки, а я зварив козі їсти, насипав миску, приніс, а вона стоїть, лупає на мене тими бочисками і каже, не буду їсти.
І що ти, звірюку, зробив з моєю козою? Де вона сі поділа? Де моя коза?
Що зробив? Що зробив? Я ся файно взлосив. Думаю, провчу я твою козятину. Взяв, прив'язав її до ноги, а вона те дурне зігнило і десь побігло.
Йой, кровопивце, йой, кровопивце, прив'язав мене собі до ноги. Де ж ти моя козонька поділа? Йой-йой-йой.
А я звідки знаю?
Йой! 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 Я вже 3 дні нічого не їла, не пила. Яка я була дурна! Дідо мене вигнав і прив'язав бутилочку і стаканчик. Йой! А я собі подумала, подумала і надумала. Може, то я вернуся до діда, до баби. Я хочу їсти.
Йой, Звіре, подивись, що ти з козом зробив.
Я їсти хочу.
Звіре, дай козі їсти, бо здохне.
Не дам!
Я їсти хочу.
Не дам! Хай пробачення просить!
Манюсю, Манюсю, проси діда пробач. Бо не дасть їсти, то й козу проси.
Діду, дідусю.
Вибач мені, я більше не буду.
Добре, Мань, вибачай, але тепер походи по хаті, заспівай пісню, щоб були багаті і велося добре.
Уху! Ой, я гарна чорнобрива, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, рогатенька та й щаслива, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пане господарі, пані господарі, ви звичай вчинили, бо де коза ходить, там жито родить.
Де?
Василь мене образив. Назвав маму неопудалом. А я ж така файна. Я така хороша.
Ова, Миланочко, Миласю, Миласунечко.
Ого, якийсь пришелепкуватий.
Кицю, кицюньку, кіці.
Приплюснуте? Ти що, здурів?
Миласю, та ти так гарно співаєш,
Що в мене аж коти по душі шкребуть.
А давай я за тебе поцілю.
Ти що, жвачки бракує? А я ті зараз як цілюю, то до кінця життя мого поцілунку не забуде.
Та ні, то ні, кицю. А ну куди я тобі куплю чупа-чуп?
А з гумком?
Миласю, так не кажуть.
А як?
Чупа-чупс, жвачка.
Ото пробитий мішком, яка мені різниця, чи з гумком, чи з тотом жвачком. Головне ж і на халяву. Йшли ми йшли. Він купив мені аж 10 чупа-чупсів. Вже майже всі з'їла, ще лишилось трохи. Ну, йдемо, йдемо, йдемо. Потім сіли на лавку, а йому щось як стрільне в його макітру. Він щось крикнув і поліз цілуватися. А я йому як двинула, потім другий раз двинула за той поцілунок. Хоча було не зле. Люди казали, якщо би трактор переїхав, то менше би травм було. Та я вроді так легонько.
Ова, яка файна киса!
Труби з того світу повертаються.
А ну, Меланку, стань моєю жінкою.
Ти що? Ти зубутала станеш принцем? Ні, з мене доста.
Добре подумай. Добре подумай.
З мене доста, все.
Діду, як хочеш жити, вали звідси.
Он Меланцю, та я бачу, ти не скучаєш. Спочатку молодий, потім старий, та тобі треба на передачу горілку.
Василю, та то я.
Так, ти зараз мені лапші навішаєш, що я буду і вилами тиждень знімати з твоїх вух.
Ото халепа на мою голову. Все, я рішила, заміж не йду. Піду стану співачкою. Ото буде файно, виступає Мілані Львівська!
За ваше проголошення Божої присутності серед нас. Бо це є цей наш різдвяний клич і різдвяна радість. Катехитично-педагогічний інститут, який має різні групи, який є спільнотою, частиною спільноти УКУ, але та спільнота, яка є найбільш різноманітна і віково, і географічно, можливо, навіть і конфесійно, сьогодні прощається з колядою. І я хочу просто побажати вам, щоб ваше навчання і ваше перебування на сесіях інституту, в вечірній школі, в різних акціях, конкурсах, школах і рівномедиційних програмах, які інститут проводить, щоб ця участь була для вас джерелом правдивого миру, щоб в дусі різдвяної коляди це перебування разом було.